ім'я Отця, і Сина і Святого Духа. Амінь. Ті, хто рахував і ті, хто вираховував, стверджують, що на землі півтора 2 мільярди живих людей, з цих 2 мільярдів живих людей. Жоден не зможе сказати вам із свого розуму, що буде зі світом в кінці часу, і що буде з нами після смерті. Всі безліч мільярдів людських істот, що жили на землі до нас, не були в змозі нічого від свого розуму переконано і впевнено сказати про кінець світу і про те, що нас очікує після смерті. Нічого, що ми могли б розумом, серцем і з душею прийняти як істину. Життя наше коротке, і обчислюється днями, а час довгий, і обчислюється століттями і тисячоліттями. Хто з нас може простягтися із своєї тісноти до кінця віку і побачити останні події, і повідомити нас про них і сказати. На краю часу відбудеться те й те, те й те буде зі світом, те й те буде з вами людьми. Ніхто. Воістину ніхто з живих людей. Крім того, хто переконав би нас, що він, проникнувши в розум Творця світу і людей, побачив весь план творіння, і що він жив і перебував у свідомості до початку буття світу, а також що він може виразно бачити кончину часів і всі ці події, які будуть знаменувати цю кончину, чи є така людина серед двох мільярдів нині живих людей. І чи була така від початку світу до нині? Ні, нема і не було. Були прозорливі люди і пророки, котрі не від свого розуму, але з откровення Божого висловили щось коротко і урод, уривчасто про кінець світу, і не стільки ж з наміром його писати, скільки для того, щоб своїми видіннями, завелінням Божим напоумити людей. Щоб відвернулися вони від шляхів беззаконня, щоб покаялися, щоб поміркували про доленосне, що має прийти більше, ніж про дріб'язкове і минуче, що заступає від них подібно до хмари полум'яну і страшну подію, якою завершиться вже все життя людське на землі, і існування світу. І хід зірок, і дні ночі, і все, що знаходиться в просторі, і все, що відбувається в часі. Лише один єдиний, виразно і впевнено, повідав нам головне про все те, що повинно стати в кінці часу, це Господь наш Ісус Христос. Якби хтось інший сказав нам про кінець світу, то ми б не повірили. Нехай би навіть був найбільшим з мудреців мирських. Якби він говорив від людського розуму, а не з доведеного відкровення Божого, ми б йому не повірили. Бо людський розум і людська логіка, якими б великими вони не були, занадто мізерні, щоб простягти ще від початку до кінця світу. Але марний на весь наш розум там, де потрібне видіння. Нам потрібна прозорлива людина, котра бачить і бачить ясно. Як ми бачимо Сонце, увесь світ наскрізь від початку його до кінця, і самий початок і кінець. Була лише одна така людина, і це Господь наш Ісус Христос. Йому єдиному ми можемо і повинні вірити. Коли Він говорить нам про те, що відбудеться в останні дні. Бо все передбачене ним збулося, збулося все, що пророкував він і окремим особам, як і Петрові, і Юді, і іншим апостолам, і окремим народам, як і юдеям, і окремим міщам, як Єрусалиму, Капернауму, Ветсаїді, і Хоразині, і церкві Божій на його крові утверджені. Це не сповнилися лише його пророцтва про сам Кінець світу, і про страшний суд, єдине, що ще не сповнилося. Але хто має очі, щоби бачити, може виразно бачити у світі вже у наш час почалися події, передбачені ним як ознаки близького кінця часу. Хіба не з'явилося багато благодійників, людства, хто бажає замінити собою Христа? І своїм ученням учення Христове? Хіба не повстав народ, народ, і царство на царство, нас війна йде? Хіба не стрясається земля, як і наші серця від безлічі воїн і революцій по всій нашій планеті? Хіба не зраджує багато хто Христа, і хіба не тікає багато хто з церкви Його? Хіба не примножилися беззаконня чи не охолонула любов багатьох? Чи не проповідується вже Євангеліє по всьому світі на свідчення усім народам? Правда, найгірше ще не прийшло, але воно наближається нестримно і швидко. Правда, ще не з'явився Антихрист, але його пророки і притечі вже ходять серед усіх народів. Правда, ще не дійшла до вершин скорботи, якої не було від початку світу до нестерпного предсмертного хрипу. Але ця вершина вже відніється на горизонті перед очима усіх духовних людей, що очікують пришестя Господнього. Правда, сонце ще не затьмарилося, і місяць не перестав давати світла і зорі не впали з неба. Але коли все це відбудеться, про це неможливо буде більше ні писати, ні говорити. Людське серце сповниться страхом і трепетом, людські язиконії, і людські очі втупляться у страшну темряву, у землю без дина і небо без зірок. І раптом у цій темряві з'явиться знамення від сходу до заходу з таким блиском, яким сонце ніколи не могло б защаяти нашими головами. І тоді побачать усі племена землі Господа Ісуса Христа, що йде на хмарах небесних з силою і славою великою, і засромлять воїнства ангельські, і зберуться перед Ним усі народи землі, труби заграють збір, якого не було від початку світу, і покличуть на суд, що не неповторця. Але про всі ці знамення і події, які відбуваються перед Кінцем світу і в кінці часу, говориться. І в іншому місці, Святого Євангелія. Сьогоднішнє Євангельське читання описує нам останній розрахунок між часом і вічністю, між небом і землею, між Богом і людьми. Воно описує нам страшний суд і хід Його день геніву Господнього. Воно описує нам той страшний момент, найрадісніший для праведників, коли милість Божа передасть Слово правді Божій. Коли пізно буде творити добрі справи, і пізно буде каятися, коли плач більше не зустріне співчуття, і сльози більше не будуть капати в долоні ангельські. Коли ж прийде сина людській у славі своїй і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї. Як у проліччі проблудного Сина Бог називається людиною, так і тут Христос називається Сином Людським. Це є Він. І ніхто інший. Коли він у друге прийде у світ, то прийде не тихо і в приниженні, як приходив перше. але явно, і у славі великій. Під цією славою розуміється, по-перше, слава переможця сатани, старого світу і смерті. Між тим, він приходить не один. А з усіма святими ангелами, кількість яких безкінечна, з ними ж він приходить, тому що і вони, слуги Його і воїни, брали участь як у боротьбі зі злом, так і в переможі над злом. Радість для нього розділити з ними й славу свою. А щоб показати велич цієї події, особливо підкреслюється: з Господом прийдуть усі ангели. Ніде більше не згадується ні про одну подію, котрій брали бучач усі ангели Божі. Завжди вони з'являлися у більшій чи меншій кількості, але на страшному суді всі вони зберуться довкола царя слави. Престол слави і раніше, і пізніше бачили багато таїновиць. Ісаїв 6:1, Даниїл 7.9, Откровення 4.2.24 двадцять під цим престолом мається на увазі сили небесні, на яких сидить Господь. Це є престол слави і перемоги, на якому сидить Отець Небесний і на котрому сів і Господь наш Ісус Христос після перемоги Своєї, Откровення 3.21 О яким величним буде це пришестя Господнє, якими дивними і страшними явищами воно буде супроводжуватися. Провидець пророк Ісая передбачає, бо ось прийде вогонь Господь у вогні і колісниці, як вихор. Ісаїв 66:15. Даниїл бачить при цьому пришесті, як вогняна ріка виходила й проходила перед ним. Тисячі тисяч служили Йому і безліч, безліч і стояли перед ним. Судді сіли і розкрилися книги Даниїла 7:10. А коли прийде Господь у славі і щеде на престолі, тоді зберуться перед ним усі народи, і відділить одні від одних, як пастир віддаляє овець від козлів і поставить овець по праву сторону, а козлів полів. Багатьох святих отців хвилювало питання, на якому місці Христос буде судити народи. І, посилаючись на пророка Йоїла, вони висловили думку: суд буде проходити в долині Йосафата, там, де колись цар. Йосафат без бою і зброї переміг мовитян і амонетян, так що серед ворогів не було вцілілого. А пророк Йоиль виголошує, нехай піднімуться народи і зійдуть у долину Йосафата, бо там я щаду, щоб судити всі народи звідусіль відусіль 3:12. Можливо, над цією долиною піднесеться престол, престол царя слави, але нема на землі такої долини, де можуть зібратися всі народи, і всі люди, живі і мертві, від створення й до кінця світу. Мільярди, мільярди, мільярдів всієї поверхні землі разом з усіма морями не вистачило би, щоб на ній стали плече до плеча всі людські істоти, що були коли-небудь на землі і жили. Бо якщо б це було тільки зібрання душ, тоді можна було б зрозуміти, як всі вони можуть поміститися в долині Осафата. Але ось оскільки це будуть люди у плоті, тому що й мертві повстануть у плоті, то слід слова пророка розуміти у переносному сенсі: долиною Осафата є вся земля від Сходу до Заходу. І як колись Бог у долині Осафата явив свою силу і суд. Та в останній день він явить таку ж силу і суд над усім родом людським, і відділить одні від одних. В одну мить усі зібрані люди відділяться одне від одного на два боки наліво й направо, наче не здоланною силою магніту так, що ніхто з тих, хто стоятиме на лівій стороні, не зможе рушитись вправо, і ніхто з тих, що стоятиме по правій стороні, не зможе рушитись вліво. Подібно до того. Як почувши голос Пастиря, вівці йдуть на одну сторону, а козли на іншу. Тоді скаже цар тим, хто по праву сторону Його. Прийдіть благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготоване вам від сотворення світку. Спочатку Христос називає себе Сином Людським, тобто Сином Божим. Тут же Він іменує себе Царем, бо йому дані царство і сила, і слава. Прийдіть, благословенні Отця Мого. Блаженні ті, кого Христос назве благословенними, бо благословення Боже містить в собі всі блага, і всі радості й потіхи небесні. Чому Господь говорить не благословенні мої, а благословенні Отця мого, тому що Він, єдиний Син Божий, єдинородний і несотворений, від вічності у вічність, а праведники усиновлені з благословення Божого, і через це стали Христові, як брати. Господь закликає праведників наслідувати царство, приготоване він створення світу. Це означає, що Бог ще до створення людини приготував людині царство. Ще до того, як він створив Адама, уже все було готове для його райського життя, ціле царство ще йло блискуче, очікуючи тільки царя. Тоді Бог вів це царство Адама. І царство було заповнене, так і всім праведникам Бог спочатку приготував царство, що очікува лише своїх царів, на чолі, яких стане сам Ісус Христос. Покликавши праведників Царство, суддя тут же пояснив, чому їм дане царство. Бо голодний був я і ви дали мені їсти, був спраглий, і ви мене напоїли. Подорожнім, і ви прийняли мене, був задягнений, і ви мене одягнули. Був хворий, і ви відвідали мене в темниці, і ви прийшли до мене. У відповідь на це дивне пояснення, праведники зі смиренням і лагідністю питають царя, коли вони бачили його лобним, спрагненим, подорожнім, роздягненим, хворим, чи в темниці, і зробили йому все це. І цар виголошує їм це так само дивно. Істинно кажу. Як ви це робили одному з цих братів моїх найменших, це зробили мені. У цьому чому пояснені два сенси: один зовнішній, а другий внутрішній. Зовнішній сенс зрозумілий кожному, хто нагодував голодного людину, нагодував Господа. Хто дав пити спрагному, напоїв Господа. Хто одягнув роздягнено, одягнув Господа. Хто прийняв подорожнього, прийняв Господа. Бо ще у Старому Завіті сказано, хто позичає бідному, позичає Господу, і Він воздасть йому за благодіяння Його. Притч 19:17. Бо через тих, хто приносить нас, нас просить нас про допомогу, Господь випробовує наші серця. Богові нічого від нас для себе не треба, Він нічого не потребує, не може бути голодним творець хліба, не може бути спраглим творець води, не може бути роздягненим той, хто задягнув усі створіння свої, не може бути хворим джерело здоров'я, не може бути у темениці Господь господарюючих, але він вимагає від нас милости, щоб через це пом'якшити і ушляхетнити серця наші. Симутній Бог може вмить зробити всіх людей багатими, ситими, одягненими і задоволеними, але Він дозволяє людям і голод, і спрагу, і хвороби, і страждання, і злидні з двох причин. По-перше, щоб ті, хто терплять це, це терпінням, пом'якшували і ушляхетнювали свої серця і пам'ятали про Бога, і з вірою молитовно припадали до Нього. А по-друге, щоб ті, Хто цього не відчуває, багаті ситі, одягнені здорові, сильні вірі бачили скорботи людські і милостинею пом'якшували, ушляхетлювали серця свої, щоб у кожному стражданні вони відчували своє страждання, у чужому приниженні своє приниження, таким чином, усвідомлюючи братерство і єдність усіх людей на землі через живого Бога. Творця і промислителя всіх і всього на землі. Милості хоче від нас Господь, милості насамперед. Бо Він відає, що милість є шлях і спосіб повернення людини до віри, в Бога, надії і любові до Бога. Це зовнішній сенс. А внутрішній сенс стосується. Христа у нас самих, в кожній світлій думці нашого Грозу, в кожному хорошому почутті нашого серця, в кожному шляхетному прагненні душі, нашої доброчинності проявляється в нас Христос з силою Святого Духа. Ці світлі думки, хороші почуття і шляхетні прагнення, Він називає малими або меншими братами своїми. Він так, їх називає, тому що вони становлять до нас незначну меншість в порівнянні з величезною областю мерського осаду і зла, що міститься в нас. Якщо розум наш прагне Бога, і ми наситимо Його, то ми дали їсти Христові в самі. Якщо серце наше голе від усякої доброчинності і всілякої доброти Божої, і ми зодягнемо Його. То ми затягнули Христа в собі. Якщо душа наша хвора і в темниці нашої злої істоти, наших злих діл, і ми згадаємо про неї і провідаємо її, то ми провідали Христа в собі словом. Якщо ми дамо захист другій людині у нас, праведникові, що колись був першим, нині пригнічений, принижений злою людиною, грішником, котрий живе у нас. То ми захистили Христа у собі. Маленький прималенький цей праведник, котрий живе у нас, великий превеликий той грішник, що живе у нас. Але цей праведник у нас є меншим братом Христа, а цей грішник у нас схожий на гліафа противник Христа. Отже, якщо ми захистимо в собі праведника, якщо дамо Йому свободу, якщо зміцнимо Його і виведемо на світло, якщо піднесемо Його над грішником, щоб запанував над нами повністю, щоб ми могли сказати, як сказав Павло: і вже не я живу, а живе у мені Христос, то і ми будемо названі благословенними і почуємо на страшному суді слова царя. Прийдіть. Успадкуйте приготоване вам від сотворення світу, а тим, хто стоїть по ліву сторону, скаже: Ідіть від мене, прокляті, вогонь, вічний, приготований дияволи, й ангелам його, жахливий. Але справедливий особ. В той час, як праведників цар закликає до себе і дарує їм царство, грішників він проганяє від себе і посилає їх у вогонь вічний. Якщо коли-небудь прийде кінець муки вічної, то з чого випливає, що і життю вічному настане кінець. Але оскільки цього не можна навіть помислити про вічне життя, то як можна промислити. Про кінець вічної муки, святий Василій Великий, слово 14 про страшний суд, умерзенне товариство диявола його слуг. Вельми важливо, що Господь не говорить, нібито вогонь вічний уготований грішникам від сотворення світу, як він сказав, праведникам про царство, уготоване вам від сотворення світу. Що це означає? Цілком ясно, Бог приготував вогонь вічний лише дияволові, і ангелам його, і всім людям, він від створення світу приготував царство. Бо хоче, щоб усі люди спаслися і ніхто не загинув. Згідно з цим Бог призначив людей не на погибель, а на спажіння, і приготував для них не вогонь диявольський, але царство своє, і тільки царство. Звідси зрозуміло, що помиляються ті, хто говорить про грішника, йому судилося бути грішником. Бо якщо судилося, йому бути грішником, то воістину судилося не Богом, а ним самим. Ідно ж це з того, що Бог заздалегідь не приготував ніякого місця мук, лише дияволові. Тому на страшному суді праведний суддя не зможе послати грішників у жодне інше місце, але ще у похмуре місце диявола. А що суддя посилає їх туди справедливо, зрозуміло, з того, що вони у свій час свого земного життя цілковито відійшли від Бога і пішли слугувати дияволу. Виголошив ще вирок грішникам, що знаходяться по ліву сторону, цар тут же пояснює, за що вони прокляті і за що він відправляє їх у вічний вогонь. Бо голодний я був, і ви не дали мені їсти. Спраглий був, і ви не напоїли мене. Отже, вони не зробили нічого з цього усього, що зробили праведник котрі стоять по праву сторону. Вислухавши від царя слова, ці грішники, як і праведники, питають Господи, коли ми бачили Тебе голодним, чи спрагненим, чи сподорожнім, чи роздягненим, чи хворим у цимниці, так як ви не зробили цього одному з цих найменших братів, то й мені ви не зробили. Це пояснює, яке цар дає грішникам, так само має два сенце зовнішнє внутрішній, як у першому випадку з праведниками. Розум грішників був запоморочений, серце закам'яніле, душа зловмисна по відношенню до їх голодних і спраглих, нагих, хворих уязнених братів на землі. Не могли вони одебілим розумом своїм прозріти, що через тих. Хто сумує і страждає і в цьому світі, сам Христос просить їх про милість, чужі сльози не могли пом'якшити їх скаменілі серця, і приклад Христа, Його угодників, не міг навернути їх зловмисні душі, щоб прагнули добра і щоб творили добро. І як були вони немилостиві до Христа у братах своїх, так вони були немилостиві до Христа у самих собі. Всіляку світлу думку вони наумисне у собі заглушували, замінюючи думками блудними й богохульними. Всяке шляхетне почуття, як тільки воно зароджувалося, вони коренем виривали серця свого замінючого озалобленістю, хітю і самолюбством. Всяке прагнення душі, сотворити, слідуючи за законом Божим якесь благо, вони швидко і грубо подавляли, замість нього викликаючи, підтримуючи прагнення робити людям зло, грішити перед Богом і, об, і ображати його. І підучи у науковічну грішники, а праведники. Нашеття вічне, життя і мука тут протиставляються одне одному. Де життя там нема муки, де мука там нема життя. І воістину повнота життя виключає муку. Царство небесне є повнотою життя, той час, як обитель диявола є мукою, і тільки мукою без життя, що від Бога є. Ми бачимо це і в земному житті, коли душа грішної людини, в якій мало життя, тобто мало Бога, сповнена значно більше мукніше. Душа праведника, тому більше життя, тобто більше Бога. Як сказано ще древньою мудрістю, нечестивий мучить себе усі дні свої і чисто ліс закрите від утискача, Звук жахів у в ухах його, серед миру йде на нього згубник. Він не надіється спасти ще від темряв, бачить перед собою меч, лякає його нужда і тіснота, долає його, як цар, що приготувався до битви, за те, що він простирав проти Бога руку свою і противиться Вседержителю. І Йова 15. Це та глава. Таким чином, дорогі мої, і в цей час на землі землі є для грішника важкою мукою, і найменшу муку в цьому житті грішникові витерпіти важче, ніж праведнику. Бо лише той, хто має в собі життя, може перетерпіти муку, зневажити страждання, перемогти всю злість світу і радіти, життя і радість не розцілі. Тому сам Христос виголошує праведникам. Котрих світ ганьбить гонеть і всіляко неправедно зробить, радійте і веселіться. Тож. Будьмо розумні й тверезі і безперервно тримаємо перед очима духовними картину страшного суду. Картина ця багатьох грішників вже навернула поті погибелі на путь спасіння. Час наш короткий, і коли він завершиться, не буде більше покаяння. Своїм життям за цей короткий час ми повинні зробити вибір, доленосний для нашої вічності, чи встанемо ми по праву, чи по ліву сторону від царя Бог дав нам завдання легке і коротке, але нагорода і покарання величезні, і переважають все те, що здатен описати язик людський. Амінь. Слава Ісусу Христу!